Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу з'являється нове надходження. Це Toyota Avensis дві тисячі дванадцятого року випуска від першого власника. Тачка була в одних руках, довгий час стояла з початку війни. Майже вся в рідному забарвленні, зараз викрашено лише два елемента. Є ззаді от такий от дефект тут та отут. Все інше без нюансів. Оригінальні диски, непогано стоїть гума, але зимня, але майже нова. Скло все рідне, нічого не мінялося. Акуратний текстильний салон, світла стеля, тут все чистесенько. Пробігу зараз на тачці сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів, і це рідний пробіг. Електропакет на скла, на дзеркала також з електроскладанням, електрорегулювання поясничного відділу, стан сидіння водія як новий. Все охайно, є датчик дощу, світла, повне мультикермо, круїз присутній, електроручник, підігріви, клімат-контроль двохзонний, монітор з камерою заднього бачення, механіка, шестиступка, один і вісім мотор, дуже економічна та надійна тачка. Тому хто шукає собі надійного друга в сім'ю, приїжджайте за цим Авенсісом, ця тачка точно не підведе.